Привіт, дівчата!
Привіт!
Слухайте, я почула приказку нашого цвіту по всьому світу. Якого цвіту? Що це означає?
А, це означає, що українці живуть в багатьох країнах.
Пам'ятаєш, у минулому році ми вивчали казку Хуха-Моховинка?
Звичайно, пам'ятаю.
Яку тоді написав українець Василь Королів Старий, а жив він у Чехословаччині.
Точно. Слухайте, а так хочеться дізнатися про різноманітність світу на нашій планеті, побувати у всіх цих країнах.
У нас є шанс. Дивіться, моя бабуся ніколи не була за межами України. А от я у Туреччині була, в Середземному морі купалася.
Класно!
Клас. А наш Громов Єгор спілкується з хлопцями з Лондону та відкриває для себе світ.
Привіт, Єгоре!
Привіт, дівчата!
Єгоре, а познайомишся зі своїми друзями з чатів?
Звичайно, тільки комп'ютери в нас старенькі. От би нам нові.
А я знаю, що наші гімназисти спілкуються з іншими народами та пізнають для себе світ. Привіт!
Привіт! А що у вас такого цікавого?
Уявляєте, вже 3 роки наш клуб друзів по листуванню знайомиться з однолітками з Франції, з Австралії, з Чехії та з багатьох інших країн.
Ми були учасниками багатьох проєктів. Це було дуже класно та цікаво.
Між іншим, ми налагодили дружні стосунки з однолітками зі всього світу.
Ух ти! Ух ти! Це ж Чехія! Ми були там з класом. Мені дуже сподобалось. Поїхати б ще в Німеччину.
До речі, наша гімназія вже третій рік бере участь в медіаексперименті. Ми навіть вибороли перше місце в міжнародному конкурсі соціальної реклами. А нещодавно наші учні відвідали тренінг журналістики. Ось подивіться.
Клас!
Доброго дня, діти!
Доброго дня!
Як у вас тут все цікаво! Я хочу вам запропонувати взяти участь в національному проєкті «Відкритий світ». Як, спробуємо?
Так! А ось я дуже полюбляю читати книжки про Гаррі Поттера. От якби хоча б раз у житті побачити ті замки в Лондоні.
Я займаюся карате. Острів Акунамі – моя мрія. Я вболіваю за Ліонеля Мессі, який грає за Я обов'язково поїду в Іспанію.
Всі діти знають, що таке Діснейленд, а я тільки мрію там побувати.
Ми займаємося східними танцями. Наша мрія побачити, як танцюють професіонали з Індії.
Так давайте відкриємо для себе світ.
Давайте! А себе відкриємо світу!